Чому ми завжди у боргах? Ми отримуємо зарплату, а вона майже не встигає покрити комуналку, продукти та транспорт. Населення України активно не бере споживчі кредити, тому що у банках високі відсотки, а зарплати низькі. Але борг у нас є, просто він прихований. У США чи Європі борг розподілений на кожного. Там середній дорослий має десятки тисяч доларів кредитів. Але не тільки люди мають проблеми з боргами. Уряди теж живуть у кредит. У Японії, наприклад, державний борг перевищує двісті сорок відсотків від В В П. Це фактично у два з половиною рази більше, ніж країна виробляє за рік. У США сукупний борг перевищив тридцять п'ять трильйонів доларів. Україна теж живе у борговій системі. Сьогодні державний та гарантований державою борг близько сто вісімдесят шість мільярдів доларів США. Це майже сто-сто п'ять відсотків В В П. І це не просто цифри, це відсотки, які з'їдають бюджет щороку. Тобто гроші, які могли б піти на дороги, на школи, на лікарні, йдуть на обслуговування боргу. Давайте зробимо крок назад у часі. двадцяте століття після Другої світової війни. Бомби зруйнували цілі міста, фабрики перетворилися на руїни. Мільйони людей без роботи, а золото, яке раніше було гарантією грошей, практично зникло з обігу. Тобто грошей бракувало буквально для всього – від відбудови мостів до виробництва хліба. І ось тут банківська система винайшла кредит як спосіб відновлення економіки. У США запускають план Маршалла – майже тринадцять мільярдів доларів допомоги. Але це не була проста пожертва. Це були кредити, інвестиції, які були прив'язані до американських товарів і компаній. У Західній Європі тоді відбудова йшла під гаслом «Бери гроші зараз, а повертай потім». Кредити запускали економіку, давали робочі місця. Це працювало ідеально на початку. Чим більше ти позичаєш, тим більше інвестуєш, тим швидше росте економіка. Все добре, поки цей двигун не почав рости швидше, ніж доходи людей і держав. І у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках почалося те, що економісти називають борговою інфляцією. Щоб утримати темпи росту, доводилося позичати все більше і більше. США у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відмовилися від золотого стандарту, тому що доларів у світі стало більше, ніж було золота у Форт Ноксі. Після розпаду ес ер ес ер Україна була розгублена. Інфляція, дефіцити, борги ще з радянського періоду, кредити для держави, зовнішні позики – усе це формувало систему, де борг став нормою, а не винятком. Кожна економічна криза дев'яносто восьмий, дві тисячі восьмий - дві тисячі чотирнадцятий роки підтверджують цю пастку. Дефіцит бюджету зростає, зовнішні позики збільшуються, а людей це торкається через зростання цін і девальвацію. Сьогодні борг працює як система обмежень для людей і бізнесу. Зарплати ростуть повільніше, ніж ціни на енергоресурси та продукти. Інфляція з'їдає взагалі всі наші накопичення, а державні обмеження стримують бізнес від швидкого розвитку. І це створює відчуття, що грошей завжди мало, навіть якщо кредити і не брали. І ось головний парадокс. Борг – це двигун, який одночасно веде вперед і тягне назад. Він дозволяє будувати, інвестувати, відкривати нові ринки, але він росте швидше, ніж доходи, і врешті створює ілюзію достатку. Ніби грошей багато, але насправді вони всі позичені. Чому ця пастка постійно? Є три фактори: психологія, культура споживання і структура системи. Людина влаштована так, що хоче жити краще вже сьогодні. Сучасна психологія споживача теж це підтверджує. Мозок отримує дофамінову винагороду від покупки зараз, навіть якщо завтра це буде болючий борг. Після війни економіка Заходу будувалася не просто на виробництві, а на масовому споживанні. Автомобіль став не розкішшю, а нормою. Одяг не інвестицією на роки, а сезонний тренд. У двадцять першому столітті смартфон міняють щороку, навіть якщо старий іще працює. І ось тут найцікавіше. Економіка сучасного світу системно залежить від боргу. Держави беруть кредити, щоб фінансувати бюджетні дефіцити, бізнес бере кредити, щоб рости і платити дивіденди, а банки заробляють саме на кредитуванні. Якщо люди раптом перестануть брати кредити і витрачати, економіка почне падати. У кризу дві тисячі восьмого року це стало очевидним. Як тільки банки зупинили кредитування, економіка світу замерзла. Тобто боргова пастка працює не тому, що ми з вами безвідповідальні. Вона закладена у психології, у культурі споживання та в самій конструкції сучасної економіки. Це і є отой такий парадокс. Навіть якщо людина особисто уникає кредитів, вона все одно живе у борговій системі через податки, через ціни, зарплати. Але давайте не впадати у відчай. Ніхто з нас не змінить світову фінансову систему вже завтра. Але ми можемо змінити свою особисту, почати планувати витрати, відкладати навіть і маленькі суми і думати наперед. Це і є така маленька перемога над пасткою. Коли ми розуміємо, що борг – це не лише наш кредит, а і державний бюджет, тоді ми починаємо вимагати більшої прозорості. Куди йдуть гроші, хто на них заробляє і чи працює це на розвиток країни. Технології блокчейн, краудфандинг, децентралізовані фінанси – це ще сирі, але вже існуючі альтернативи.
Вони показують, що фінансова система може мати інші правила. І якщо старий світ побудований на боргах, новий може будуватися на довірі і прозорості. Тому, коли ми розуміємо, як працює система, то з'являється шанс використовувати його, а не бути використаним.